Привіт, мої любі гусятка, гусаки та гусині. Сьогодні у нас по плану подорож єврогусачком. Я до того знімала відео про фотографії, які ви можете зробити вдома. Можете передивитися це відео. Я ще тільки-тільки завершила <laughs> його знімати, але вже вам рекомендую, якщо ви не бачили на тому тижні. А вже ж зараз ми будемо питати цю амфору, що вона нам хоче подарувати, що вона нам хоче сказати, яку країну вона нам зараз з вами надиктує. Вау, я так швидко дістала цей папірчик, цю країну, цю цікаву, цікаву країну. Оу, нарешті, нарешті, Данія! Боже мій, як я чекала хоч якихось скандинавів. Я так довго на це чекала. Дякую. <laughs> Нарешті я його просто таки виловила серед ось цих папірчиків. Давайте з вами почитаємо, що ж це за країна, які там ми можемо знайти рандомні факти. На території Данії налічується 443 острови, однак придатними для життя є лише 76 острови. Це неймовірно. До речі, я тільки нещодавно подивилася третій сезон «Ведмедя», там про кухню. Я просто обожнюю цього актора, обожнюю цей серіал. Дуже люблю спостерігати за таким драматичним накалом. І якраз таки там була така частинка про Данію, і це було супер приємно. Вау, Данія – батьківщина німецької культури. Франки, бургунди, юти і вікінги беруть свій початок в Данії. Ну, про вікінгів я то знала. А також на деяких територіях Норвегії і Швеції. Дуже цікаво, я не знала, що у Данії немає національного свята такого як Різдво. Тобто його святкують 24 грудня, але все одно, типу, це не національне свято. До речі, про Данію завжди чую, що це така суперкомфортна країна для життя. Якщо ви колись там були, будь ласка, напишіть ваші враження про неї, тому що я не була, не знаю, але завжди у людей такі прямо хороші відгуки, і книжки це підтверджують, і рівень життя цих людей, і там дуже багато нобелівських лауреатів завжди. І ще давайте один факт мені сподобався про датську випічку. Наскільки ж вона прекрасна. Навколо неї утворилася своєрідна субкультура. Практично кожен датчанин розповість вам про свої улюблені булочки, тістечка і де їх можна купити. Але незважаючи на пристрасть до солодкого, страждаючих повнотою не зустрінеш. Ймовірно, це завдяки культу здорового способу життя. Дійсно, напевно, це так, тому що також данці дуже люблять велосипеди. І взагалі мені дуже буде цікаво познайомитися з автором з цієї країни. Я дуже рада, що витягла Данію.
І я думаю, що там буде дуже багато вибору із тих письменників, які там вже є і яких я не читала. Ну що ж, дочекайтеся мене тут. Ну що ж, гусятка, я повернулася. Справді пройшло дуже багато часу, тому що я прочитала не такий великий твір, як я шукала, щоб мені почитати. Мені здавалося, що я можу вибрати будь-що, але, на жаль, перекладів з данської мови не так багато, і я навіть знайшла статтю на сайті Старого Лева, де вони мені пропонують прочитати книжки від скандинавів, але половина із їх пропозицій – це книжки, перекладені на російську мову. І ця стаття досі там висить. Я знаю, що це, можливо, така запарка і не все ще видалено і почищено. Там були наведені цікаві мені книжки, але, на жаль, нема цих перекладів. Я почала питати у всіх, що ж мені читати, тому що не хотілося читати щось російською, не хотілося щось шукати на англійській мові, хотілося саме українського перекладу, тому що я <laughs> цей експеримент проводжу саме задля цього, але завжди натрапляю на таку от пастку, яка мені не дуже приємна. Та все ж таки я зрозуміла, що мені треба читати їхнього казкаря, самого відомого письменника Данії, це Ганса Крістіана Андерсона. І я собі подумала, що, напевно, було б непогано згадати, хто він, що він писав, тим паче, що його біографію я не сильно таки знала. В основному в дитинстві я читала, як і усі його казки, але з'ясувалося, що ці казки я читала чи змінені, чи скорочені, тому що зараз, виявляється, це така вже відома інформація, що ті казки, які ми читали, там дуже багато було жорстокості, деякі нам взагалі не перекладали і починають тільки зараз перекладати через 200 років <laughs> того написання вже, як світ побачив ці казки, це щось таке, знаєте, неймовірне, ця вся цензура. Або такі казки, які я вже забула і не сильно пам'ятала, і мені прийшлося замовляти цю книжку, тому я так довго до вас йшла. Народився Андерсон 2 квітня 1805 року на острові Фіонсе в дуже небагатій, навіть бідній сім'ї. Якщо говорити про творчих людей в його сім'ї, то можна згадати його діда, який вирізблював такі фігури наполовину людей, наполовину тварин, але навколишні люди вважали його просто божевільним і не сприймали це як творчість. Сам Ганс написав першу свою казку ще у шкільні роки. Ця казка називалася «Сальна свічка». Саме цікаве, що він ніколи не був у шлюбі, він знався із жінками, як я розумію, в основному платонічно. І Він не мав дітей, тобто це казкар, який писав, залишив неймовірну спадщину цих казок, але не сильно та й любив цих дітей, і про це теж було вказано в його біографії, що він не читав, не проводив такі читання казок для дітей, які були би сильно до нього близько, що дуже-дуже дивно, вам не здається. Потім, що би хотіла сказати, це про фобії. Там окремий такий, знаєте, стосик його фобії, він боявся і собак, і згоріти, боявся дуже пожеж, тому носив з собою мотузку, боявся, що його поховають заживо, тому клав записку біля свого ліжка «Я не помер», тобто він боявся спати, він боявся пограбувань, він настільки всього боявся, що я не знаю, як він наважився стільки подорожувати, тому що він там подорожував близько 30 країн, він відвідав. Він був дуже тривожною людиною, як я зрозуміла, тому що стільки фобій, стільки страхів у людини, вміщатися <laughs> в один мозок, це, напевно, занадто. А ще, ви знаєте, такий химерний і супер ненормальний факт про Андерсона, що він думав, що кількість його зубів пов'язана з його творчістю, і з кожним втраченим зубом він дуже сильно переживав, що його талант тьмяніє і покидає його. А коли випав останній його зуб, він сказав, що все, я більше не напишу жодної із казок. Як вам такий факт взагалі? <laughs> Я була шокована. Ну що ж, підрезюмуємо. Це такий письменник, який прожив 70 років. За його життя йому було встановлено пам'ятник. Після його життя знаходять ще дуже-дуже багато казок. В нього дуже нестандартний мозок, тому що писати таке все-таки в 1830 році це дуже так по-новаторському, стільки таких неповторюваних історій. І також він, до речі, не сильно жалів дітей і їхню психіку, хоча сам страждав від багатьох фобій, він свої фобії також продовжував у казках і не жалів дітей на погані, жахливі кінцівки <laughs> цих казок. Що ж я прочитала? Я замовила ось таку красивезну книжку, це казки. Мені дуже подобається її оформлення. І тут зібрані самі найпопулярніші казки. Переклад українською Тетяни Щегельської, малюнки Вільгельма Педерсена, першого ілюстратора казок Андерсона, чиї витвори на сьогодні є канонічними у Данському королівстві. Дійсно, малюнки дуже доповнюють і вони, напевно, будуть ще століттями незмінними, тому що класно ілюструють і показують нам світ казок Андерсона. Давайте пройдемося по кожної із казок, тому що мені так буде цікавіше розповідати і вам, напевно, слухати. Перше – це «Снігова королева», сама найпопулярніша його казка.
Я скажу, що це така казка, яка навертає мене про думку, що кожному потрібна така людина, яка зможе її врятувати від лап цієї снігової королеви, від того, що ти можеш повернути не туди, і щоб людина тебе змогла все-таки повернути на правильний шлях, якось тебе зорієнтувати. А також, що для мене було несподівано, це, по-перше, що я думала все життя, я помилялася, що Кай і Герда – це брат і сестра, а це не так. Вони просто жили в сусідніх будинках, і їхні батьки так здружилися, і їхні діти здружилися, що вони були наче брат і сестра, і проводили дуже багато часу разом, так що це, можливо, навіть і не такі братсько-сестринські стосунки, як я думала. <laughs> Наступна казка – це «Дівчинка з сірниками». Ніколи про неї не чула, вона доволі таки трагічна, тому що на такі свята взиму дівчинка бачить свою бабусю, яка на небесах, і просить її забрати із собою, і потім її знаходять мертвою, але типу щасливою. І я така: ого, оцей от небачений світ казок мене трошечки так бентежить, і, напевно, дітям я би все-таки не давала би таке читати, все-таки правильна іноді діє цензура в цих випадках. Хоча у нас тема смерті дуже сильно табуйована з самого дитинства, і, можливо, це правильно давати людям такі казки. А ви як вважаєте, чи правильно це, чи ні? Наступна казка – це «Принцеса на горошині». Я, чесно кажучи, ніколи не знала, що вона тільки на одну сторіночку. Взагалі вона невеличка. Я пам'ятаю, що був мультик, і він був доволі таки, ну, не те що довгим, але мені здавалося, що ця казка набагато-набагато довше <laughs> по хронометражу. Але тут, як завжди, про той клас, який вважає себе там найкращим, найкомфортніші умови треба для них, щоб вони навіть горошинку помітять. Ну, таке, знаєте, це все-таки відчувається, що він крізь призму бідності от дивився на цей клас і от таку казку написав саркастично. Одна із найулюблених моїх казок – це «Бридке каченя», тому що це казка про пошук своїх, про зграю, яка тебе сприйме, про те, що зараз дуже часто говорять, що неважливо, як ти виглядаєш, важливо знати свої гарні сторони, риси, розвиватися, відточувати свій характер, свою добродушність, не знаю, і ще, що добро завжди в моді, тому, ну, для мене ця казка, вона одна із таких от самих теплих. Тут такі ілюстрації просто Я не можу, дуже гарні. Наступна казка – це «Дюймовочка». І знаєте, що я подумала? Що мені дуже шкода крота. От тепер. Раніше я жаліла дюймовочку, але там було описано, що кріт її покохав з першого погляду, що він в неї закохався. І не було оцих от, як в мультику, наче він там щось їй казав таке неприємне. В основному винна в цьому посередниця миша, яка там наобіцяла цьому кротові, що точно от вона вийде за нього заміж, а дюймовочки зробила такий ультиматум, типу, що ти взагалі кращого і не знайдеш, тому вона, в принципі, ніколи не була закохана у цього крота, не хотіла заміж, а вже ж зрозуміло, що вона полетіла далеко-далеко із цією ластівкою, це був для неї як рятівний круг такий, і вона: вау, тепер я можу бути щасливою, а крот такий: вау, що тільки що сталося? Тобто він собі будував якісь плани на майбутнє, і тут цього майбутнього просто немає. Я думаю, що у крота після цього почалася депресія, але нам його змалювали як якогось супераб'юзера в цьому мультику. Я його прям не любила, цього крота. Тепер от до чого я дожилася, тепер мені шкода крота. Зараз покажу вам, тут така ілюстрація гарна. До речі, дюймовочка тут не виглядає як така супер, супер маленька, тоненька дівчинка. Тут така, ну, добра дівчинка, просто вона маленького зросту. А нам змальовували її, наче, я не знаю, вона худенька, ось така от, як тростиночка. Тут вона доволі таки нормальна <laughs> дитина. Наступна казка, яку я не сильно любила взагалі по життю, це стійкий олов'яний солдатик, який ніколи не зізнавався у своїх почуттях до балерини. І оця от невисказаність, оця от комічність і трагічність долі цього солдатика з цією балериною, це немає ніякого натхнення після цього, чесно кажучи. Переходимо до наступної казки. Наступна казка просто прекрасна. Нове вбрання короля. Це саркастично, це красиво, це про двох очшуканців, які приходять у двір короля і говорять, що вони пош'ють йому самий гарний одяг коли-небудь, який хтось бачив. Але вони не роблять нічого і прикидаються, наче цей одяг невидимий, і охають, ахають, як же це все гарно, і потім всі починають оцей от ефект того, як люди себе поводять як невеличке таке стадо. Це просто шикарно. І остання казка – це казка «Соловей». Ця казка теж неймовірна. Вона про силу таланту, того непідробного, не механічного, а Силу таланту природи, солов'я, як він співає, як він дарує радість, яку мелодію він завжди вигадує, що він не може повторюватися. Це дуже красива казка. От на кінець мені дуже сподобалося, що саме ця казка тут у кінці. І, в принципі, ми все розібрали потрошку. Мені дуже сподобалося, я провела з цією книжкою десь 2 годинки, і я була задоволена тим, що я її дочекалася. На жаль, з Данії я нічого більше не змогла знайти, а от згадати Андерсона мені було супер приємно. Я ставлю цій книжці 8 із 10, мені було приємно, я би подивилася навіть якийсь мультфільм, з задоволенням перечитала, з задоволенням провела цей час. Я вам дякую, що ви провели цей час також зі мною. Підписуйтеся на канал, якщо ви не підписані, будь ласочка. Це найкраще, найкраще, що ви можете зробити для мене і для цього каналу. До нових зустрічей у нових єврогусаках. Па-па!
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.